Перші сто днів і справді було важко. Іноді мозок кричав: «Не треба! Не роби цього!» Але дисципліна вирішує. І ти просто робиш те, що треба. Отак ось, дивись. Кожне обливання – це маленька перемога над собою. І коли ти, от коли вода холодна лється на тебе, ти по-справжньому відчуваєш життя. Почни сьогодні і не зупиняйся. Приєднуйся до здорового способу життя.